Війна триває, і наш обов'язок не стояти осторонь. Допомога нашим захисникам – це внесок у власну безпеку. Кременчук не залишається байдужим і регулярно підтримує військовослужбовців на передовій. Передає дрони, засоби радіолокаційної боротьби, тепловізори та інше критично важливе обладнання. Цього разу військовослужбовці третього окремого полку спеціального призначення отримали зарядні станції. Вони забезпечують критично важливе живлення для військових, дозволяючи використовувати різну техніку, а також забезпечують освітлення та інші потреби. Вони є альтернативою генераторам, працюючи без шуму та шкідливих викидів, що важливо в умовах бойових дій. Захисники отримують таку підтримку постійно, і це стало можливим завдяки злагодженій роботі міського голови Кременчука та всіх мешканців громади. Саме їхня постійна участь і небайдужість дозволяє оперативно забезпечувати фронт усім необхідним.
Дякуємо громаді міста Кременчук за надану допомогу нашому підрозділу у вигляді цих потужних зарядних станцій. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Ми всі єдиний незламний фронт. Кожен жест допомоги, кожна передача, кожна добра справа тут, у тилу – це ще один щит для наших воїнів на передовій. Кременчук не стоїть осторонь, він бореться, працює та підтримує. Завдяки згуртованості громади, небайдужості мешканців та постійній роботі міської влади наші захисники знають, за ними сильний тил. Разом до перемоги. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.